Всім самий величезний привіт! Запрошую до перегляду акційних товарів в магазині Єва, в чарівному світі Єва. Подивимось, які знижки на вихідні 9, 10 та 11 серпня. Дякую за коментарі та за вподобайки. Купуйте два будь-які корейські засоби для догляду за обличчям та отримайте економію мінус 50% на другу одиницю. Так, хочу сказати, що є позиції з жовтими цінниками, тобто акційна, да, акційна жовта ціна, нерегулярна, і можливість придбати другий корейський засіб зі знижкою 50%. Подаю вам інформацію, тому що тут дуже всього багато, надзвичайно всього дуже багато. Наступна акція – це мінус 50. Оце подобаються нам такі з вами акції, правда, мінус 50 на Eveline Cosmetics, всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Так, давайте подивимось. Крем Eveline, денний та на ніч можна використовувати з муцином равлика. Зараз 139 гривень зі знижкою 50%. Це концентрований крем для обличчя та повік, інтенсивне відновлення з муцином равлика, також зі знижкою 50%, 94,50. Крем Eveline чи Eveline, точно не знаю, як правильно, Eveline чи Eveline. Кераміди 50 мл, 99,50. Зволожуючий крем, дуже добрий він йде саме на літо, зараз зволожити шкіру, також на нього зараз дуже хороша знижка, 79,50, ну як 50%. Тут я ще знайшов алоє, це також зволожуючий крем, гель для матування шкіри обличчя, 79,50. І зволожуючий крем для шкіри, крем-гель для шкіри навколо очей з роликом 79,50. Очищуюча матуюча пінка для вмивання 150 грамів 76,90. Також зі знижкою креми з вітаміном С, вага 30 та 20 мл, 134 та 69 гривень 50 копійок. Також зверніть увагу на ті креми. Взагалі Eveline дуже-дуже зараз розширена лінійка, можна обрати будь-який засіб для шкіри обличчя. Скраб гомаж 54.
Великий вибір концентрованих сироваток для шкіри обличчя, також зі знижкою 50%. Також зверніть увагу на Eveline міцелярна вода 400 мл 64,50. Хочу наголосити, завжди звертайте увагу на ось такі цінники. Це знижка більше ніж, іде більше ніж 70%, якщо знайти якийсь товар. Регулярна ціна 629 зі знижкою 377, а зараз 113 гривень. Це термін придатності добігає кінця, термін придатності не вийшов, а просто добігає кінця. І тому ось такі акції дуже хороші, можна зекономити в магазині Єва. Термін придатності ще приблизно місяць-два, в залежності який засіб. 113 гривень – це дуже хороша ціна для крема для шкіри навколо очей Нівея. Також я знайшов ось таку кисневу маску для очищення обличчя 150 грамів. Вона зараз скільки була? 500, зі знижкою 159, а ось можна придбати за 111. Також добігає термін придатності. Це також досить добра економія. І, до речі, зараз на другий можна придбати другий продукт корейський зі знижкою 50%. Ось, наприклад, купуєте сироватку 179 гривень. Регулярна ціна 358, знижка 50% вже на неї. І ось цей засіб вам вийде приблизно за 55 гривень. Це дуже також хороша економія. Завжди звертайте увагу. І ось такий BB Garnier крем 26 гривень 70 копійок, знижка 90%. Наступна акція — це у нас іде косметика Патрісія Лідо, також на вихідні акція, 80% кешбеку на вашу картку Єва Мозаїка. І хочу сказати, що тут є багато позицій з жовтими цінниками, тобто акційні. Туші можна придбати від 50 гривень. Хороші знижки і ще отримати кешбек 80%. Патрісія Лідо.
Наступна акція на косметику Glambi 1 плюс 1 дорівнює 3. І також ще отримуєте подарунок. Цей подаруночок я показував у попередніх відео, які можна отримати за покупку косметики Glambi. До речі, теж, бачите, непогана акція. Усі жовті акційні цінники. 1 плюс 1 дорівнює 3. Третій буде вам йти в подарунок. І ще отримаєте ще додатковий подарунок за покупку. Так, LCF також 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте дві будь-які одиниці LCF та отримуєте третю. Ну, та, що в чеку буде найдешевша, в чеку вам буде йти у подаруночок. Так, це якась нова, щось таке нове, а що не знаю. Бров бар. Це для бровей. А, точно, щось таке. Щось таке для брів. І тут наступна акція на вихідні. Парфумерія Versace Алеса Ашхлей. Язик можна зламати. Аліса Ешлі зі знижкою 50%. Аліса Ешлі. Мар'яна ось така. 449 гривень Мар'яна. Так, зі знижкою Versace 1399 зі знижкою 50%, 2099 Bright Crystal і чорний Versace Noir 1449 гривень. Versace чоловічий 2149, 1644, 100 та 50 мл. І Versace чорний 2269. Ой, навіть є, можна я нанесу нас? А, це, мабуть, оцей, да? Ні. Versace Pour Homme. А, оцей, да, чорний. Нанесу, тому що я ніколи навіть не пробував. Свіженький, свіженький.
Шановні громадяни, щоб не стати жертвою шахраїв, дотримуйтесь простих кодів, пін-код, одноразові паролі не
Вау, вихідні. Всі чоловічі шампуні з кешбеком 80% на вашу картку Єва Мозаїка. Давайте подивимось. Це тішить, що є шампунь не по регулярній ціні, а зі знижкою 65,90, 400 мл About. Кешбек 80%. Шампунь з ментолом віддав 144 гривні 400 мл із кешбеком 80%. Також в акції шампуні Clear Так, проти лупи, енергія. Чому вона там заховалась? Шампуні Clear йдуть зараз вагою 360 грамів. На жаль, зменшили об'єм. Було 400, зараз вага менша. 130 гривень зі знижкою і кешбек 80%. Я знайшов 400 мл, це, мабуть, ще старі запаси, так що звертайте увагу. Шампунь Clear, точнісінько такий самий, тільки об'ємом 225 мл вже, був 250, 75,90, але з кешбеком 80%. Нівея, також з кешбеком чоловічий, але йде ціна регулярна, а такої чоловічої шауми я ще не бачив, 95,90, 400 грамів. Ой, тут багато таких нових, що в інших магазинах я не бачив. Але, на жаль, ціна регулярна, але з кешбеком 80%. Так, ну що ж, забрали, бачите, забрали. А ті, що по 400 грамів йшли, забрали і той, і той. А вгадайте, хто забрав? <laughs> 143 гривні. Шампунь Head & Shoulders проти лупи. 330 мл, треба вже звикати до іншого об'єму. Знаєте, у нас не тільки на шампуні бачу, а й навіть на продукти люблять так ціну залишити, а об'єм продукту зменшити. Так, здається, з чоловічих ще Head & Shoulders тут, да. Оце я дуже люблю, але він, на жаль, без акції. А так би я би ще, мабуть, оцей би взяв. Ну добре, ходіть далі з вами. Ну що ж, наступна акція на окуляри, на сумки, але бачу, окуляри всі майже розібрали. Тому акція, дивіться, 1 дорівнює 2. Зараз можна придбати два товари з сумок і з окулярів по одній ціні 199 гривень. І можна цю, да, <laughs> безкоштовно вийде. Ну, по 100 гривень нормально, я скажу, для таких сумок. Дійсно дуже хороша ціна. 1 дорівнює 2. 100 гривень така. Вже бачу, у нас все порозбирали. Дійсно, тут дуже завжди багато сумок було, все порозкуповували. Наступна акція ВАВ вихідні – це жіноча гігієна. Так, зараз я повішу, бо у мене щось відпало. Зі знижкою 40% жіноча гігієна Лінгері. Подаю вам інформацію, зверніть, будь ласка, увагу. 40% це також дуже хороша економія. Все показувати вам не буду, подаю просто інформацію. Так що зверніть увагу. 22 гривні, 25 гривень. Подвійні йдуть ті, що по 20 штук, 47,90.
Також, хтось залишив з дівчат. Так, також акція на серветки для інтимної гігієни зі знижкою 40% зараз. Також подивіться, кому потрібно. В упаковці 15 штук. Так, що тут ще у нас за акція на вихідні? Купуй дві будь-які упаковки вологих серветок Greenway, Фітолінія та отримай третю упаковку у подарунок. Ось вони стоять. Greenway, ментолові, бамбукові і Edelweiss по 11 гривень. Ви купуєте дві і третю купуйте у подарунок. До речі, тут багато різних ароматів можна обрати. Навіть є з екстрактом календули. За 22 гривні вам вийде 3 упаковочки серветочок. Також зверніть увагу на вологі серветки Greenway, які йдуть по 60, які йдуть, куди вони йдуть? 60 штук в упаковці по 30 гривень. Купуєте дві, 60 гривень, і третю з полиці берете безкоштовно. За 60 гривень 3 упаковки вологих серветок – це також дуже хороша ціна. Вологі серветки з клапаном антибактеріальні 100 штук, 44,90, 1 дорівнює 3. Також акція на підгузки фірми Joy на вихідні. 40% знижки від звичайної ціни всі підгузки та підгузки-трусики фірми Joy для хлопчиків та дівчаток. Ось вони, усі ви знаєте, да? І ціна їх 203 гривні. Дуже хороша, дуже хороша знижка. Також зверніть, будь ласка, увагу. Мабуть, навіть я би взяв би і пару упаковочок на майбутнє, тому що дуже хороша економія. Акція також на браші та щітки для волосся зараз в магазині Єва. І я бачив, поки знімаю відео, що двоє дівчаток прийшли і щось обрали, вже в руках носили якісь браші. 80% кешбеку на всі браші, гребенці, масажні щітки для волосся. І хочу сказати, що жовті цінники, тобто акційні, така акція досить приємна. Так, ось такі зараз по 149 гривень. З кешбеком на карту 80%. До речі, от так, бачите, я назбирав, в мене кешбек на карті 330 гривень. Я можу щось купити, от зараз собі щось і оплачу, мабуть, шампуні. Шампуні мені вийдуть безкоштовно. Це дуже хороші акції, тому завжди звертайте на оці акції з кешбеком. Дивіться, яка теж. Я бачу, що непогані щітки, якісно зроблено. 199 гривень. Ну, а оці взагалі безподобні, які йдуть з дерев'яні.
Це, мабуть, тому що я люблю дерев'яні вироби. А це така крута новинка, подивіться, дівчата, ось така якісна щітка браш, це, мабуть, дорожня. Вона надзвичайно якісно, бачу, зроблена. І ще, дивіться, який чудовий чухляр, хотів сказати. <laughs> Чухляр, чохол. Чохол для щітки захисний.
В Аврорі що таке буде? Гуляємо на другий поверх туди.
Так, ось ті дівчата позабирали щітки, вони зараз по 100 гривень і з кешбеком 80%. Знову чудова акція на усі біжутерію, прикраси для волосся, для дорослих та дитячих 2 дорівнює 4. Це також акція на вихідні. Тут можна показувати безкінечно, завжди щось міняється, тому що бачу, що привозять кожного разу щось нове. Інформацію я вам подав, тому ви в курсі, можете брати сусідку, подружку, маму, коліжанку, кому хресну, і йти купувати. <laughs> Потім розділити просто суму, оплачуєте тільки за дві штучки, за 100 гривень можна взяти 4 штуки чогось. Це вийде по 25 гривень, наприклад, сережки. А біжутерія завжди в моді зараз, особливо літом. Вихідні в магазині Єва, Доктор Морган, всі засоби для догляду за ротовою порожниною з кешбеком 80%. Я знайшов такі цікаві щітки зубні, які просто змінюється головка зубної щітки, а ручка залишається у вас. Можна сказати, фірма, середня жорсткість. І ціна такого набору 81 гривня 90 копійок з кешбеком. Так, до речі, дуже добре, коли є зубна щітка, яку можна потрогати рукою. Хтось написав, що потрогав зубну щітку рукою, а потім людина буде чистити і купить і буде чистити зуби нею. Ні, це спеціальні зубні щітки, щоб людина прийшла і потрогала, доторкнулась до них, яка вона на жорсткість. Також бачу зі знижками, жовтими цінниками і з кешбеком 80%.
Я завжди брала в принципі, оця
Так, отут я бачу, що одна така пішла. Така, що пакетик таке.
Наступна акція на усю лінійку Сіф, всі засоби для чищення та миття зі знижкою 30%. Так, це у нас великий кремовий сіф для чищення, 750 грамів, 82 гривні 90 копійок. Крем Сіф білий ультравайт, півлітровий, 58,50. І мацюпоньки також можна придбати в акції, 40 гривень 50 копійок, 250 грамів.
Ми 5.
Теж дуже хороша ціна на Сіф спрей антиналіт, зверніть увагу, 500 грамів, 70 гривень. І точнісінько такий самий Сіф антижир, 70 гривень, 500 грамів. Сіф для миття підлоги, цілий літр, 79,50. Я знову знайшов уцінений гель зі знижкою 174,50 Color Tide. Дуже хороша ціна. І 294,50 на Ariel чорний. Це також крута ціна, друзі. Знижка 50%, літр 700. 294,50 для прання Color Ariel, літр 700. Зараз щось я буду купувати, тому що я тут залишив свої кліри. Стільки всього я понабирав, друзі. Ну, економія економію, але <laughs> економія мені вийде в цілу копійочку. Так, зараз буду думати, вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.